Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я звітуватиму про результати свого портфелю за листопад та жовтень місяць цього року, роздумуватиму про те, що нас чекає від ринку в наступному 2026 році, а також обиратиму ті компанії, які мені здаються найкращими для купівлі в грудні цього року. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, на що чекати в 2026 році та які результати портфелю за листопад місяць цього 2025 року. Як ви знаєте, за 5 днів останнього тижня в нас був чудовий bull run, знову повернувся ринок в режим зростання. Ось так був цей тиждень для багатьох компаній, дуже все вдало. Ну і звісно, після ось такого падіння, досить різкого, ми бачимо знову дуже різке зростання. І цей місяць листопад знову ж таки був зеленим. І як я показував в минулому відео, чому ринки просідають, було дуже складно сказати. Насправді не було жодної адекватної причини. І, можливо, найбільш такою причиною, яка змусила падати ринки, це переживання або перестороги про те, що облікова ставка не буде зменшуватись. Так от, минулого тижня ці переживання зменшились. Шанси на те, що не будуть змінювати облікову ставку, впали всього до 13%, а шанси на те, що 10 грудня все-таки ФРС зменшить, як і планувалось раніше, облікову ставку, зросли аж до 86%. Ну і також 10-річні облігації це підтверджують. За останній час вони просіли і зараз на рівні 4%. І те ж саме нам каже штучний інтелект, що основними чинниками, які сприяли росту минулого тижня, якраз було очікування зменшення облікової ставки. Ну і також нам ще раз підтверджує, що ось цей індекс, який здається не дуже правильний часто, але він точно працює, що якщо він в режимі Extreme Fear і ви купляєте в цей період, то зазвичай у вас будуть гарні потім показники. Це свого роду індекс Buy the Dip, якщо так можна сказати. Ну і ось, власне, результати мого портфелю цього року. Як ви бачите, почався рік не супер вдало. Перших 3-4 навіть місяці було, по суті, падіння, ну і далі лише ріст. І ось, власне, з жовтня по листопад цей ріст трішки призупинився, але він все одно все ще, мені здається, що є. Якщо подивитися на мою табличку, яка не зовсім супер правильно рахує, але дуже візуально для мене добре все прораховує, це тут є у вас депозити і вартість портфелю, то фактично портфель трішки зріс на 1 тисячу, але при цьому я вніс додатково депозитів аж на 3 тисячі. Ну але якщо дивитися по підсумках року, то сумарно всі депозити І вартість портфелю мені дає дохідність по моїх розрахунках 38%. А якщо дивитися на mark to market, тобто те, що показували мої активи у портфелі за попередній місяць, то тут є падіння на 2000 доларів. І можна сказати, що листопад дуже невдалий місяць. Але насправді це не так, тому що попередні 2 місяці, жовтень і вересень, зростання було 8,6 тисяч доларів. Тому сумарно, якщо взяти падіння навіть з цих 2 тисяч доларів, не все так погано. Ну і власне в жовтні в мене також було 1333 долари реалізованого прибутку і по 12 доларів дивідендів в жовтні і в листопаді. І загалом, якщо подивитися на те, що дає портфель, то щомісяця можна розраховувати на пасивних 13 тисяч гривень прибутків. Ну і от власне угоди, які я робив в жовтні, тому що в листопаді не було угод щодо продажу. Це була фіксація половини моєї позиції по HIMS, десь приблизно по 54 долари я її продавав в жовтні, 3 жовтня цього року. І, як виявилося, це було досить вдала угода щодо продажу HIMS, тому що він після цього впав на 36%. Я планував, що, можливо, в районі 25 буду все-таки відкупляти, тому що структурно компанія все окей з нею, але мені здається, в наступному році їй буде складно показувати хороші показники, враховуючи дуже високі продажі з GLP-1, яких вони вже не можуть робити в 2026 році. Попри це, я залишаю 50% своєї позиції, 100% в мене плюс навіть було реалізованих, нереалізованих прибутків, зараз половина реалізованих. Відповідно, те, що залишилось, це безкоштовні гроші, тому мені не дуже важливо, наскільки вони зростатимуть і падатимуть, але я сподіваюся, звісно, на ріст. Ну і по AMD я продав 100% своєї позиції, там вона була теж невелика, це 600 доларів в результаті вийшло реалізованого прибутку. Тут продаж був не ідеальний, хоча, в принципі, зараз ціна десь приблизно така, як і я продавав. Це, знову ж таки, було на початку жовтня 7 чи 6 числа. Після цього ще зростав сильно досить в ціні акції, але вони, знову ж таки, просіли до того рівня, по яких я і продавав. Якщо загальному подивитися, то в результаті зараз в мене є 35% від початку року дохідність. Залишився один місяць в цьому році. Мені здається, що рік можна вважати вже дуже і дуже вдалим, тому що не кожного року, звісно, можна і варто очікувати на таку дохідність. Але, звісно, в цьому і полягає суть стратегії підбору індивідуальних компаній для того, аби випереджати індекс. Якщо ж подивитися на те, що нас може очікувати в наступному році, то мені здається, нічого кардинально іншого, ніж попередні 40 років, де ви бачите, що на кожні 5-10 років в нас знаходиться 1-2 роки від'ємних, і в 2018 році у нас був від'ємний рік, в 2022 у нас був від'ємний рік. Можливо, він буде в 2026 році, тому що попередніх 3 роки були дуже хорошими результатами, але я не буду на це очікувати і сподіватися, власне, на це падіння, тому що все ж таки ми в хорошому аптренді, 7 місяців поспіль зростає S&P 500, таке було востаннє лише в 2021 році, після чого було ще продовження зростання, але, звісно, в 2022 падіння. Хоча, знову ж таки, після цього падіння було дуже і дуже довго Зростання. Тому можна сказати, що так, ти просто щасливчик, тому що інвестуєш на зростаючому ринку, і на зростаючому ринку всі генії. І тут я б сказав, що це, звісно, з одного боку так, а з іншого ні. І ні, чому? Тому що дуже багато інвесторів навіть на зростаючому ринку бояться інвестувати і, відповідно, залишаються в кеші, тому не отримують, відповідно, цю велику дохідність попередні 3 роки 25 плюс відсотків. І навіть на зростаючому ринку той, хто інвестує, він отримає цю дохідність виключно як плату за сприйняття волатильності і ризику, а також ризику відсутності гарантій того, що він буде мати власне цю дохідність, тому що кожний наступний рік, можливо, буде від'ємним, нульовим чи з падінням. Але якщо ви інвестуєте вдовго, не на один рік, то ваші шанси кардинально зростають власне на дохідність. Також багато хто з інвесторів помилково вважає, що найкраще, що вони роблять, це є максимальна диверсифікація, і це якраз зменшує їхню дохідність. Також дуже багато хто вважає, що ринки раціональні, все в ціні і не можна, в принципі, нікому обіграти ринок, якщо ви не суперінвестор з командою із 100 аналітиків. Ну і також багато хто з інвесторів купляє відверто погані активи, які можуть в моменті здаватися дуже хорошими зростаючими, але так само кардинально можуть різко впасти в ціні, тому що, власне, під них немає фундаментальних чинників, які би сприяли такому зростанню. Тому, що нас чекає у 2026 році, мені здається, що все те ж саме, що й було попередні кілька років. Ринки продовжуватимуть бути волатильними. Я б не очікував, що буде однозначний ріст або однозначне падіння, але обвалу, який буде тривати дуже багато років чи десятиліть, я не очікую, так само, як і не очікую розпаду США чи термоядерної війни, чи інших факторів, які, якщо навіть і стануться, то навряд чи сильно буде відмінність для мене особисто, чи мої активи в акціях, в нерухомості, в золоті, облігаціях чи будь-чому іншому, це не буде мати великого значення при таких катаклізмах глобального масштабу. Прибутки компаній, мені здається, що на наступні роки будуть зростати, як і зростатиме ефективність праці, тому що буде збільшуватись їхня маржа, ефективність, прибутковість за рахунок штучного інтелекту, технологій і інших речей, на які буде зростати власний попит за рахунок того, що вони генерують ось цю додаткову альфу для бізнесів і компаній, і також буде зростати попит на електрофікацію і генерацію інших джерел енергії, власне, через те, що дуже багато буде споживати дата-центри і штучний інтелект ось цих енергоносіїв. Ну і ще один тренд, мені здається, що космос і роботизація можуть бути наступними великими темами, навколо яких будуть багато акцій зростати, як це було в попередній період з різними секторами, таких як квантові комп'ютери, чи електромобілі в свій час, чи навіть канабіс компанії в свій час. І це, звісно, може бути дуже хайпово і багато будуть компанії, які збиткові на цьому зростати, але є й хороші приклади, які втілюють роботизацію компаній, такі, до прикладу, як Amazon чи Mercado Libre, де, власне, величезний обсяг логістичних потужностей буде мати великий буст від роботизації, зменшить ось цю витратну частину на людську працю, відповідно, підвищить їхню маржу і прибутковості як компанії.
Також мені здається, що в наступному році буде дуже багато експертів, як і всі попередні роки, які будуть говорити і лякати нас бульбашками, рецесіями, крахами, кризами і так далі, які не відбулись в 25-му році, 24-му, 23-му і навіть, власне, в 22-му, тому що, по суті, рецесії як такої не було в економіці. Також буде дійсно багато проблем в економіці, ризиків в геополітиці, викликів глобального масштабу, в тому числі тих, які є реальними, і тих, які не є такими, і всі вони певною мірою впливатимуть в певний момент часу на ринок, він зростатиме або падатиме в залежності від, власне, цих ризиків. Але попри це інвестувати незалежно від них і цих наявності чи відсутності ризиків нам потрібно, опираючись, власне, на фундаментальні показники кожного з бізнесів, в який ми інвестуємо. Також мені здається, що адміністрація США, якою керує не дуже далекоглядна або мало адекватна людина, продовжуватиме ірраціональні речі, такі як введення тарифів, як було цього року, які будуть мати шок для фондового ринку, так і на майбутнє можуть бути різні дуже дикі неадекватні пропозиції, такі як відміна податків чи введення чогось іншого, що знову ж таки буде сприйматися ринком насторожливо і, можливо, будуть певні просідання, падіння чи корекції. Ну і також буде продовження політики зменшення облікової ставки ФРС, тому що в квітні місяці буде новий голова, власне, якого призначатиме суто вже президент США чинний. Ну і також будуть проміжні вибори в кінці 26-го року, і це теж буде мати певною мірою вплив на ринки, які саме, власне, будемо очікувати і дивитися, але зазвичай не дуже позитивні, це має наслідки на ринок. Попри всі ці очікування і різні фактори, які зараз же ми можемо бачити і передбачати, мені здається, ринки загалом будуть зростати. І S&P 500, за даними різних аналітиків, може досягнути 7 тисяч до кінця цього року пунктів і 8 тисяч до кінця наступного року, що в принципі буде співвідноситись з середнім зростанням 10-15% щороку. І зараз ми бачимо, що це зростання драйвлять багато big tech компаній. Ну і власне цих компаній, мені здається, найбільш доцільно розглядати, аби додавати і збільшувати позиції в своєму портфелі, аби не залишатися за бортом зростання відповідно ринків. І ось минулого тижня була дуже важлива новина від Meta, яка планує, можливо, за певними чутками, купляти на мільярди доларів чіпи для штучного інтелекту, які виготовляє Google. Це було велике потрясіння для ринків. І також другою новиною було те, що Gemini, це нова модель Google, була натренована виключно на чіпах Google, і для цього не були потрібні чіпи Nvidia. Раніше вважалося, що тренувати модель штучного інтелекту, що і робила Meta, і робив власне Google, необхідно чіпи Nvidia. Зараз виглядає так, що Google довів, що їхні чіпи власні без Nvidia достатні для того, аби натренувати найкращу модель штучного інтелекту. І друге, що Meta також в переговорах, аби купляти ці чіпи. Ну і Google цим самим перетворюється по суті в конкурента Nvidia, в виробника чіпів, а не лише в компанію, яка розробляє штучний інтелект. І за рахунок цього його акції минулого тижня ще зросли додатково на 7%.
А Nvidia впала за останній місяць на 12%, попри те, що мала дуже хороший звіт, тимчасове зростання, але з цього часу продовжилось їхнє падіння. Я також писав, що була неадекватна оцінка ринків на цю новину про чіпи Гугла, і падали акції навіть TSMC, при тому, що TSMC якраз і виробляє чіпи Гугла. Ну і також, звісно, вона виробляє чіпи Nvidia. І ось ці чіпи Google виробляє не сам. Компанія, яка є дизайнером і партнером Google в виробництві цих чіпів, є Broadcom. Це досить хороша компанія. Вона цього року зросла на цілих 73%, не лише для Google, вона допомагає з дизайном цих чіпів, а й також для Amazon і зараз для OpenAI уклала угоду. Ну і її капіталізація, як на диво, вже становить майже 2 трильйони доларів. В списку найбільших компаній світу вона на шостому місці і обійшла вже і Meta, і TSMC. Ну і, звісно, Tesla, яку точно варто виключати з Magnificent 7. І про Broadcom дуже рідко коли згадують в переліку ось цих найкращих компаній, які варто інвестувати, але це компанія, яка довела, що зростання виручки 22% в 2025 році – це не межа, і на 26 рік вони планують зростання виручки 35%, на 27 рік 32%, на 28 рік 22%, на 29 27%. Їхня виручка зросте з 63 мільярдів доларів до 177 мільярдів доларів. Так само зростатиме дуже шаленими темпами EPS, прибутки на акцію 38%, 38%, 35%, 24% і знову 30 з лишнім відсотків. Зараз оцінка Broadcom досить висока, на рівні майже 45, хоча ще нещодавно вона опускалася до 40 і в період квітневого просідання взагалі була на рівні 21. І ось, власне, той, хто тут купляв Broadcom, має дуже хороші результати. Але якщо подивитися на того, хто падає, а не росте, то тут ми бачимо Nvidia зараз на рівні 25. Я вже згадував про це і в минулому відео, і з того часу, по суті, падіння продовжилось мультиплікатори і, власне, ціни акцій, тому зараз Nvidia на першому місці у мене серед тих компаній, які варті уваги і варті того, аби додавати у ваш портфель. Крім Nvidia, також компанія, про яку я довго не згадував і яка досить тривалий час продовжує своє падіння в мультиплікаторі. Зараз рівень 43 трошки підвищився до 44, але все одно це той рівень, який був от в період квітневого просідання. І попри це, Spotify – це та компанія, яка серед усіх компаній, які є в моєму портфелі, прогнозує найбільше зростання в своєму прибутку на акцію. EPS зростатиме на 59% в 2026 році. Також ще одним кандидатом і дуже цікавою компанією для додавання і збільшення своєї позиції в моєму портфелі я розглядаю Netflix. Зараз мультиплікатор його трошки зріс з 34 до 35, але це так само, як і в Spotify, Той рівень, який був лише в квітні цього року. Ми також бачили захмарний мультиплікатор 50 в Netflix, до якого навряд чи компанія повернеться, але в район 40, мені здається, досить і досить можливо. І на наступний рік також продовжуватиметься зростання прибутків на акцію на рівні 27%, як і було цього року. І крім цього, падіння ціни також ще тягнеться із звіту, в якому основною проблемою було податкові питання в Бразилії, що по суті жодним чином не впливає на власне сам бізнес. Четвертий квартал зазвичай для Netflix дуже хороший, тому мені здається, що це гарний кандидат для того, аби збільшити позицію. Ну і по Uber ми теж бачимо просідання мультиплікатора. Він був з 16 районі минулого тижня, зараз ріс до 17,5, але в Uber є проблема, що його сильно сповільниться ріст вільного грошового потоку з 38% він впаде всього до 11%. Тут Uber буде більше інвестувати в технології роботаксі власні, і за рахунок цього падає вільний грошовий потік. Далі він планується, що зростатиме до 16-17%, але все ж таки це теж компанія, яку варто розглядати. Так само, як і конкурента Uber, DoorDash, який все ще зараз на рівні досить низькому для власне себе, це рекордно низький рівень цього року, всього 25. При цьому, що було 24, це власне минулого тижня цей був мультиплікатор. І очікується в той же час, що компанія нарощуватиме ріст вільного грошового потоку свого на рівні 30 майже 3%. В наступному році буде 29, цього року було 46, тобто теж є трошки сповільнення, але не таке критичне, як, до прикладу, в Uber, тому DoorDash мені теж цікавий. Ну і ось перелік, власне, цих компаній і також деяких інших, про які я дивлюсь для себе і розглядаю для того, аби додати у свій портфель або збільшити позицію по них. То от, власне, по колонці PEG, Price to Earnings Growth або Price to Free Cash Flow Growth, ми можемо бачити, що найкращим варіантом тут є Nvidia, в неї мультиплікатор 0,44. При мультиплікаторі, який дорівнює одиниці і менше, це вже дуже і дуже цікаво для того, аби додавати компанію, тому що це означає, що ось цей growth, який ви тут бачите у відсотках, він по суті має транслюватися в ціну акцій. Більшості, можливо, навіть іще більше. Але і ті компанії, які трошки більше одиниці, але мають дуже невисоку ось ту цифру, як, до прикладу, Uber 17 чи Booking 19, це також хороші варіанти, чи Meta 22, тому що downside protection дуже великий в цих компаніях, тобто навряд чи вони можуть сильно падати. На відміну від, до прикладу, Spotify де 44 і Broadcom де 47, попри те, що вони, можливо, зростатимуть 38% і 59%, в них є більша ймовірність зменшення цього мультиплікатору. Тому тут, звісно, їжа для роздумів, обирайте, що кому більш до вподоби. Мені здається, що В моєму портфелі найбільш імовірно я збільшуватиму все ж таки позицію або Netflix, Spotify, або, можливо, Nvidia. Подивимось, можливо, ще зміна ціни протягом грудня також на це впливатиме. Ну, якщо ви хочете почати інвестувати, але не знаєте з чого, то я вам рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви більш досвідчений інвестор, то вишкіл 2.0, 3.0, а також незалежно від вашого досвіду запрошую вступати в клуб Тараса Гука, поки в нас ще є ціни 2025 року із можливістю оформлення підписки на рік зі знижкою. Запрошую, там є величезна купа аналітики, найкраще і найбільше інвестиційне ком'юніті України, близько 1000 учасників, а також мої живі угоди. Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!